Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я знову знаходжуся на своїй пасіці. Прийшов зробити ревізію, переглянути, чи всім сім'ям хватає корму, і заодно обробити щавельною кислотою від кліща. Тобто, щоб не було привикання кліща до одного і того ж препарата. В попередніх відео я розказував, як я обробляю з дим пушки тактиком або біпіном. Ну а сьогодні оброблю щавельною кислотою. Ото в тій бутильці е, знаходиться двохпроцентна щавельна кислота. Значить, одна упаковка двадцять грам йде на один літр кип'яченої води. Тут є два літри, значить сорок грам, дві упаковочки. Отак підійшов до сім'ї, розібрав, подивився, чи є маточка, чи є ще засів, е, кількість рамок, які обсиджують бджілки, якщо не обсиджують, значить за заставну дошку ставлю. Сім'ї не є такі дуже сильні, не стану хвалитися. Ну, у нас в Закарпатті взагалі так, на зиму дуже сильні сім'ї не йдуть, як десь там в центральній Україні або східній. Так, рамочок від п'яти до семи це вважається дуже добре, якщо йде в зиму хорошо обсиджених рамочок. Значить, тут я вже переглянув, корма хватає. Як ви можете бачити, корма хватає. Ото з однієї сторони, з другої. Трохи незручно мені знімати, тому що однією рукою тримаю камеру, а однією працюю. Ну і так, почти що на всіх. Ото на тій рамочці там є трохи ще закритого розплоду і там жменька засєва. Ну, тут я задоволений цією сім'єю. Значить, я її складаю на місце. Оті всі рамочки підряд. Тут вона буде зимувати на п'ятьох рамочках. Добре обсижені. Навіть на даному моменті добре обсижена рамочка. А сьогодні, тепер є два часа дня, тобто пчола ще в польоті, багато пчоли є. Ще повернеться, буде плотно обсижені ці рамочки. Ну і, звісно, до зими ще якась пчола відійде, але багато їх і останеться. На п'ять рамочках будуть зимувати. Ото беру бутилку і вулочки так раз пройшов, другий раз. Ну і по вулиці, кожній вулиці отак пройшов. І все. Оця сім'я вже і переглянута, і оброблена від кліща. Десь недільки через, через недільку, півтора, е, я сюди ще вернуся і оброблю з дим пушки. Ще разів зо два, а може й три рази оброблю ще з дим пушки. Ну, ото збираю гнізда і продовжую оглядати всі решта сім'ї. Щиро вдячний за перегляд мого відео. До наступних зустрічей.